Дуже радий бачити вас. Більше неділі не був тут. Трохи заскучав. У мене є три рідні церкви. Це Білокриницька, Сумська і Перекопівська, які я люблю. І я дуже радий сьогодні бути тут. І хотів би поділитися Божим Словом. Читаю післання до Іакова, до Іакова, перший розділ з п'ятого віршику. Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає щедро і не докорає, тож буде йому дана вона. Нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, подібний до морської хвилі, яку підіймає, яку підіймають та женуть вітри. Така бо людина нехай не думає, що отримає щось від Господа. Адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах. Я думаю, що в житті кожної людини бувають сложні моменти, де ми не знаємо, як поступити правильно. Ми думаємо, ми шукаємо відповіді на своє питання, як поступити, ми поради питаємо. Я думаю, що це у кожної людини буває, що ми не знаємо, як поступити. І я хотів би взагалі сьогодні поговорити трошки із вами, що робити тоді, коли ми не знаємо, що робити або як поступити. Біблія говорить, що глупа людина лише думає, що вона знає все. Але розумна людина, да, чим більше живе на землі, то вона бачить, що є виклики у житті, які ми не знаємо, як поступити і що робити. І в таких моментах Біблія вчить нас і говорить до нас, що ми маємо просити у Бога, щоби Бог дав нам мудрості, Ми повинні найперше читати Боже Слово. Бо Біблія – це є книга премудрості і мудрості для нашого життя. І в ній ми знаходимо багато порад для нашого життя. Через цю книгу Бог говорить до нас. І якщо ми не читаємо Боже Слово, то Бог не говорить до нас. Но коли ми читаємо Його, Бог говорить до нас. Коли ми молимося і маємо відкрите ухо в молитві, Бог також говорить до нас. І багато людей говорять, Бог не говорить до мене. І коли починають з людьми говорити, то вони дуже рідко або майже не читають Боже Слово і майже не моляться. І я думаю, що це основна причина, чому Бог не говорить дуже часто до своїх дітей. Тому що вони не читають Боже Слово. Вони мають не відкрите ухо, а закрите ухо. І не готові почути те, що говорить Господь. Тому Біблія говорить для нас, що найперше ми повинні звертатися до книги цієї, яка є наймудріша, яка має дуже багато порад для нашого життя. Якщо навіть ми і в таких моментах не знаємо, як поступити, що робити, ми повинні до Бога молитися і в Його поради просити для нашого життя. Для того, щоб Він дав нам мудрості. Для того, щоб Він допоміг нам правильно робити, ну, правильний висновок зробити, чи взагалі правильний вибір якийсь зробити у нашому житті. Бо да, є різні ситуації в нашому житті, а є ситуації дуже складні і непрості. І якщо ми зробимо якийсь е, неправильний вибір чи приймемо неправильне рішення, воно може нашкодити нам. Тому, перше ніж прийняти в якихось моментах рішення, нам варто порадитися з Богом. Багато людей, вони приймають рішення е, в емоціях. І я думаю, що не варто приймати також определенне рішення в емоціях, але дуже е, взагалі правильно приймати рішення, щоб все обдумувати, як кажуть, на тверезу голову. Для того, щоб нам як правильно поступити, ми маємо думати, а не спонтанно приймати рішення, для того, щоб мати благословіння у нашому житті. Другий момент, на що я хотів би звернути увагу, коли ми не знаємо, як поступити. Ми читаємо Боже Слово, ми не знаходимо відповіді на своє питання, ми молимося, Бог мовчить.
Я хочу сказати, що поруч із нами є люди, які прожили життя. І є різні люди, але я говорю сьогодні про мудрих людей, які сповнені Божою мудрістю. Вони пройшли непростий відрізок свого життя. І в них ми можемо поспитати поради в тому чи іншому питанні, як поступити. І третій момент, на який я хотів би звернути увагу, що буває так, що ми не чуємо Божий голос, не знаємо, як поступити правильно, не хочемо питати поради у других людей. Тоді ми вчимося якраз на своїх неправильних рішеннях і на своїх помилках. Хоч не завжди, коли ми не знаємо, як поступити, ми поступаємо неправильно. Але я думаю, що дуже багато ми поступаємо неправильно, коли ми не знаємо, як поступати. Тому як важно нам у нашому житті не робити поспішних рішень і мати мудрість від Бога, коли ми не знаємо, як поступити, то питати поради чи в старших, чи в служителів, чи в батьків, людей, які пройшли життя. І вони можуть щось порадити. Біблія говорить, кому в нас із нас не достачає мудрості, ми маємо просити найперше її, не в людей, а у Бога. Це найсамий вірний і кращий шлях для нашого життя. І якщо ми будемо надіятися на Бога на, в тих обставинах, яких ми не знаємо, як поступити, то Бог дасть нам мудрості, Він проведе, подасть сили нам устояти і укріпить нас, і зміцнить. І ми пройдемо ті складні моменти. І я думаю, що ми поступимо правильно в тих моментах. Перед нами молитва. Я хотів би, щоб ми помолилися, щоб Бог дійсно зміцнив нас своєю мудрістю і дав нам мудрості во всіх обставинах нашого життя поступати мудро і правильно. Навіть якщо і ми не знаємо, як поступити, допоміг би нам не забувати, що ми маємо мудрого Бога, ми маємо Його мудре Слово, до якого ми повинні звертатися. Тому давайте ми піднімемося на наші ноги чи схилимо.